Вас, шановні глядачі, з вами на зв'язку репортер сайту міста Кременчука нуль п'ять три шість шість крапка ком крапка ю а Олена Маляренко. Зараз ми знаходимося просто на площі Незалежності в нашому місті, де сьогодні відбуваються традиційні для цієї пори року гуляння масляна, святкують масницю. Е, в народі її називають масляна, е, російською масляна. Сьогодні у місті заплановано дуже багато всіляких заходів. Триватимуть вони от, власне, з цієї години, з дванадцятої і аж до шостої вечора. Зараз ми пройдемося по всім, по всьому ярмарку і покажемо, що ж, власне, тут продають, що тут роблять, чому навчають. От. І розповім я вам, що сьогодні тут буде відбуватися. Хочу сказати, що, як розповіли нам працівники е, нашого управління культури, сьогодні е, на Масниці тут буде е, відбуватися на сцені дійство, яке розповідатиме про кожен день тижня сиропусного. Е, і будуть до нього різноманітні конкурси, ігрища. Сьогодні також відбудуться традиційні козацькі бої мішками із соломою, а, а також е, пригощання е, млинцями, варениками е, із сиром. Наприкінці всього цього дійства е, така собі мас-, маснична така жінка е, буде підпалена. Це традиційно вважається, традиційні такі гуляння. Е, вважається, що це символ зими, з якою сьогодні прощаються. Власне, давайте з вами мандрувати і подивимося, що ж сьогодні підготували нам наші ярмаркувальники. Хочу сказати, що сьогодні на е, площі Незалежності з'явилося дуже багато хуторів. Це козацький хутір, це різноманітні хендмейд хутори. І ми подивимося, що тут відбувається, що ж тут показують.
Вот это.
Куда можно прийти?
Вот, там детвора он.
Господи.
Пошли. Так, и вот эти, да?
Две порции вот эти, то есть одну порцию вот эти.
Занимай там место, я сейчас папе рассчитаюсь.
Ну, Дадут, сынок, иди, мы возьмем вилку, не переживай.
Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, що у вас по чому?
Ага, и вилок дайте нам, пожалуйста.
Даем. Так, вилочек сколько вам?
Две.
А что за очереди, почем тут что?
А що у вас по чому? Розкажіть, будь ласка.
А что почем у вас где?
Ой, подивіться, будь ласочка, там все в нас є.
Ребята, что почем?
Блинчики двадцять п'ять порція.
Почем?
Да,
Сальці, бутерброди десять.
Вот это, а, вот это бутерброд десять?
Оце десять, да, і ви ложите аджичку, і крончик.
Бачимо, можна пригоститися, тут все дуже-дуже смачно.
А, а я ж таки, де мужчина?
От. А, бачимо також тут різноманітні вироби, такі домовички, такі шашлики смажать.
Так, короче, подойди с другой стороны и потрогай его. Потрогай, аккуратно.
Смотрели?
Ну подожди, она не потрогала их.
Сейчас как, как клюне за палец.
<laughs>
Они ж кусаются.
Я думаю, вони вже звикли.
Не бойтесь, гусеньки. Вот.
Повиривайте з них пір'я.
<laughs>
Я не знаю, Тёма потерял.
Так. Бачимо, тут уже ось перші майстер-класи. Доброго дня! Сайт міста Кременчука нуль п'ять три шість шість крапка ком крапка ю а. А розкажіть, що ви робите?
Що ми робимо? Скажи.
Як вас звати? Як тебе звати? Настя, розкажи, що ти робиш?
Я роблю ляльку.
Ляльку? А з чого вона зроблена?
Сіна.
А покажи нам свою лялечку.
Ничего нету, никаких бантиков.
Угу.
О Боже, щас.
А як її правильно робити? Для чого вона робиться?
Е, Вона робиться для,
Ну, що вона означає? Ти будеш з нею гратися чи як?
е, ну, для щастя.
Для щастя, це щаслива лялька, так? А що для неї?
Розкажи, ти хотіла взяти саме жовту стрічку. Чому?
Е, то- е, Тому що е, я л- тому що просто мій улюблений колір — це жовтий.
Угу.
А що він означає, жовтий колір?
Він означає пшениця.
Так, а ще? Це ж у нас сьогодні свято Масляної, то ще означає, напевне, сонце, так? Воно жовтого кольору принесе нам яскравість, радість і урожай на майбутнє, так?
<laughs> Дякуємо вам.
Рухаємося далі. Тут у нас дуже багато людей. Ой, вони всі щось роблять. Вони роблять теж такі лялечки.
Так, как мы ее Меряешь, какую тебе надо косынку ей на голову.
Да?
Размер какой тебе надо. Вырезаешь.
Бачимо, теж роблять такі лялечки.
Обрезаем, да?
Цілий майстер-клас тут.
Теперь смотри, ручку немножко. Вот это
Ой.
Давай. И вот и девочке еще дай. Сразу. Косынку. Получается? Бери. Так, держи. Буду сейчас показывать. А?
Дуже, до речі, багато шанувальників збирають такі майстер-класи. Е, Дуже багато діток хочуть навчитися е, робити такі лялечки, от, щоб взяти собі потім їх на пам'ять. Тут ось можна сісти перекусити. Дуже багато сьогодні готують різноманітних каш, напоїв, шашликів. Така польова кухня. Тут бачимо дідухи цілі. Поставлені такі з дерева, рубані, оздоблені. Це, до речі, традиційні е, статуї, які ставляться е, на різдвяні і на масничні свята. Зараз, хочу сказати, виступає оркестр, а трохи згодом розпочнеться безпосередньо свято зі сцени.
Шановні глядачі, ми з вами підходимо до козацького хутора. Тут е, він так особливо оформлений, антуражно. Така шаблюка стримить у столі. Такі ось бачимо, тут гармати є. Люди біля них залюбки фоткаються. Власне, зараз ми підходимо до дуже особливого місця, де дуже багато людей. Ем, бачимо, що тут млинці продаються. Це Ковальський хутір. Він працює сьогодні вже з десятої ранку. І сьогодні тут проводиться багато майстер-класів і е, навчань, і показів, як виготовляти речі домашнього ужитку. Зараз он там майстер-клас буде проводитися. Кожен може спробувати себе ковалем.
Підкова? А це підкова?
А що ви таке робите цікаве?
Подкову.
Підкову?
Ой, я так і знав.
<laughs>
Я так і знав, що підкова.
А не важко бути ковалем? Не важко кувати?
Определенные знания нужны.
А що треба знати?
Слесарную обработку.
Ага.
С металлом, с металлом дружить как.
І там роблять підкову. І там роблять підкову.
Нет.
Ні, а
А взагалі не важко кувати там, ну, фізично?
Физически не, непростая работа.
Угу. А що, як, а ви нам розкажете, як треба правильно, ну, що робити, щоб викувати підкову, наприклад?
Честно, я даже не знаю, как это расскажу. Ну, по
надо, наверное,
Ну.
сути дела, я сам еще учусь.
метал розплавити, потім тро...
Угу.
надо його зігнути. І як там, зварити. Ух ти, а ну посмотрим.
О, это сложно.
Ух ти, красно, як.
Ага.
Це підкова. Це підкова роблять. Ти підкова. А потім її охолоджають. А потім охолоджають. Що оспаритись можна.
А зараз кують коней? Чи зараз уже нема кого кувати?
Че, есть. Ну, сейчас уже и, и пластик, и алюминий используют.
М.
А можна запитати у вас одне таке?
Любопытный.
А ви откудись, а це, це откудись приїхало?
Нет, я здесь.
А?
Я в Кременчуге.
А ви тут?
А розкажіть, це як береться шматочок заліза і кується просто?
А?
Як це?
Ну, спочатку зварять.
Ходіть сюди. Як вас звати?
Валера.
Валера, розкажіть, як взагалі викувати підкову? Береться шматок желіза і кується, чи як?
Да, просто любое, ну, там, круглое или прямоугольного сечения материал.
Ну, метал, навірно. Такий метал вариться.
Угу.
Ну, если круглый, то его надо сделать, сразу отковать под квадрат.
Угу.
Если уже готовая квадратная заготовка. В принципе, такие, ну, в девятнадцатом веке уже начинали делать, уже, ну, практически определенного сечения деталь уже шла сразу на литейке, а ее потом просто уже обрабатывали в кузне.
Угу. Угу.
Ну, как бы, чтобы облегчить более массово.
То ви берете залізо, готуєте його, потім плавите, потім куєте, а потім що?
Нет, почему плавим? Просто механическая обработка, как пластилин.
А, понятно.
Плавить не надо. Плавить это уже литейщики, это совсем другая работа.
Угу. І давно ви займаєтеся ковкою?
Полгода.
А як взагалі почули про це, побачили?
Вот так.
Работал, кузня рядом была, пообщался с людьми, понравилось.
А,
Так вот.
круто, дякую. Шукайте себе на сайті міста Кременчука нуль п'ять три шість шість.
А, есть у меня.
Ось так відбуваються ковальські роботи. М. Наші ковалі е, вміють робити дуже багато різноманітних речей, починаючи від підкових гвіздків і закінчуючи складними виробами. Там, до речі, хочу вам показати там м, автопічка, яка автоматично піддувається повітрям і горить постійно. А ось ця пічка, вона механічна. Тобто тут є міх, який потрібно накачати повітрям, який потім е, дасть силу вогню розгорітися.
Ну, на мой телефон.
Много людей потом, да. Он тебе пока не нужен. І рухаємося далі. Тут ще дуже багато всього. Ось можна побачити ковані вироби, які наші ковалі виготовляють.
Я делал, приостанавливал на один раз. Сезонная работа.
До речі, незважаючи на те, що зараз трішки йде дощ, людей на площі багато. Я думаю, до вечора їх буде ще більше.
Папа, улитка.
А это какой кекс?
А удачно мы Мама, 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 может, переходом дома?
Кого? Та надо вона їй, щоб вбила ночью, як привали по голові.
Такі підковки на щастя.
Тут у нас медові ярмарки, де можна придбати корисний мед е, і продукти бджільництва. Бачимо, що оберігають наш спокій і пожежники, і медики, і навіть право- правоохоронці теж тут є. Зараз ми з вами підійдемо до наших військових, до наших військових та волонтерів, які тут сьогодні на ярмарку збирають кошти на допомогу е, нашим бійцям, які знаходяться в зоні АТО.
А что ж он мне не звонит?
Не знаю я. Позвони ему.
Як вернусь,
Да.
Но это же не армейский, это же волонтер.
Уже первая партия ушла для АТО.
Вот это волонтер.
Это волонтерская, а вот это армейская.
Ну, открывай, хай пробуют.
А, а дитина взяла, да?
А у меня вот одна лишняя вещь.
Не, я говорю, взяла это.
Доброго дня. А можна кілька слів про те, що сьогодні у вас тут відбувається, е, як можна вам допомогти?
Э, Сейчас э, у нас э, продаются сувениры, а также кто хочет помочь, эти, э, туда собираются деньги, помощь для раненых бойцов, э, которые лежат в нашем госпитале.
Угу. Угу.
Потому что некоторые лекарства э, государство не дает, потому что они очень дорогостоящие, и эти средства будут потрачены только туда, а переданы в госпиталь в полном объеме.
Угу. Угу.
Поэтому...
А звідки привезені оці всі речі?
Так, это Пески, это опытная, опытная, опытная.
Угу.
Пески
Это восемнадцать, с восемнадцатой высоты, это тоже под аэропортом.
Угу.
Это в районе Дебальцева, это в районе Дебальцева жетоны с «Зенита». И этот я не помню. Хвостовик опытная.
Угу. А що, чим ви пригощаєте?
Со смерча откуда смерч?
Що тут можна спробувати?
Это Маринка. Это не смерч.
А что ж это смерч?
Это, нет, это градина.
Нет, это смерч.
Нет?
Градина.
Смерч не такой.
Градина.
Он разорванный просто.
Градина вот так.
Это градина. Это не смерч. Смерч не такой.
Что мне, мать? Она слишком здоровая для...
Это градина.
Так развело
Она... Нет, да, это ее развело. Это градина. Я смерч видела, я знаю.
Угу.
Ну не смерч.
А чим ви пригощаєте? Що це?
Это солдатский сухпайок.
Вот я приблизительно и померил.
Угу.
Это то, что ребята едят в зоне АТО. Вот это вот волонтерская тушенка, которую у нас делает наш волонтер. И мы тоже открываем, чтобы можно было сравнить и попробовать
Угу.
Надо подписать.
И ощутить разницу.
Угу.
Волонтерская и...
А як взагалі вам можна допомогти не тільки сьогодні, а взагалі, куди звертатись?
Ну, можно по телефону, можно п- приносить помощь, э, потом э, звонить и узнавать, какие нагальные потребности на данный момент.
Ага. Угу. А куди, куди саме дзвонити? Куди звертатись?
ноль девяносто семь девятьсот шестьдесят четыре шестьдесят четыре тридцать шесть.
Угу. Угу. Дуже дякую.
Ира, то, то куриная, просто без этикеток.
Но вообще на перспективу надо думать о том, что атовцы возвращаются сюда,
Открывай, то, то свиная.
Угу.
и здесь у них нет ни работы, нет, есть, но если квартира, надо заплатить, получку уже не платят. Поэтому мы сейчас на базе территориального центра еще создаем э, банк одежды,
Ира, попробуй
Угу.
чтобы можно было людям, которые там, ну, всего одежды, зубные пасты, носки там.
паштет. Я сам таки ел.
То есть уже начинается выдача, уже первые волонтеры дали,
Это волонтерская, это солдатская.
Угу.
и уже мы начали выдавать для детей, там есть вещи атовцам и переселенцам.
Не надо, оно мне не нужно.
Хорошо, в терцентр, да?
Поэтому уже надо работаем, а?
В терцентр можна приносити.
Там я хлеб привез, Ир.
Терцентр, да, продукты надо на передок
Дай хлеб, хай
Угу.
отправлять, потому что вы видите.
едят. Да, паштет, свиной.
А уже с вещами думайте, такие вещи, как для детей, э, понимаете, туда ж на, наперед они не поедут, а у атовцев здесь есть дети, здесь есть
Угу. Ну да.
Угу.
семьи. Женские вещи, вот такое мы потихонечку уже начинаем собирать.
А тушенку тоже попробуй.
Угу. Хорошо.
Мобильник тоже могу дать, если что.
А, а это куриная, а то свиная.
Угу.
Нате.
Угу. Спасибі. То, шановні глядачі, ви почули, наші бійці потребують допомоги.
Да надо.